Йдемо далі. Вітаю вас, трієчки. Що тут, мої дорогесеньких трієчок? А от у трієчок е, рицар Пентаклів. Е, знаєте, якось, ну тут, бачите, на цій колоді е, людина сидить е, на тренажері, на тренажері і крута педалі. Да? Тобто стоїмо на місці, але на тренеру, три, тренування. Да? А, а рицар Пентаклів <clears throat> – це у нас наполегливість, стабільність, повільний рух. Тобто ви йдете до своєї цілі наполегливо, так, знаєте, як ото е, маленькими шажками. От у вас, у вас буде на, у суботу таке, знаєте, ви будете робити, справи не будуть робитися, може, дуже швидко, але не, не так, знаєте, як, ну, прям як, наприклад, по другому варіанту, там по рицарю жезлів, да? Що там швиденько енергія є, там бігом. Але у вашому о, дні, то я б сказала так, вам і не потрібно, вам треба, можливо, повторення мать учення, да? Можливо, нам треба більш ем, спокійніше, щоб це було зроблено до ладу. Е, не треба у вашому дні результату на швидкість. Ви будете е, більш е, направлені на результат е, качества, тобто на якість. От такий день буде направлений на це, не на швидкість, а на якість. І ви будете наполегливо йти до своєї цілі. Не швидко, не бистро, <laughs> там, да, але малесеньким, як, знаєте, таке, така, таке енергія, показують картинку вола, як ото е, запряг, запряжені ото два воли, да? Так тихесенько, ото гарбу сіллю по кримському, <laughs> по кримському шляху, по чумацькому шляху, так медленно, ото, так, знаєте, як чумаки ходили. І ото таке і ви так будете, як оті воли, тихесенько, медленно, да. От і показують, з чим пов'язано, ось показують карту помірності. Тобто ви, ну як, збалансовано буде. Поставлена ціль, і ви збалансовано її спокійно, без хаосу, без різких змін настрою. Да? Тобто ви так спокійнесенько, хай навіть це буде одна ціль на день, да? Там одна справа, але ви її доведете до кінця. Да. Ну і е, таке, знаєте, я б сказала, е,